А ми маємо на зв'язку уже Наталію Іванченко. Вона генеральна директорка Львівського обласного центру контролю та профілактики хвороб МОЗ України. Добрий вечір.
Добрий вечір.
З'явилася така інформація, що зараз різко зросла захворюваність дітей на пневмонію. Про що йдеться? Це таке сезонне захворювання чи все ж таки показники дещо аномальні?
Ми знаходимося в період епідемічного підйому захворюваності на грип та гострі респіраторні вірусні інфекції. Тож за підсумками попереднього 48-го тижня на Львівщині на загал на гострі респіраторні захворювання захворіло майже на 500 людей більше, ніж попередній тиждень. Зокрема, це близько 10,5 тисяч людей, які мали ознаки застуди, звернулися по медичну допомогу. Відповідно, лікарі подали екстрені повідомлення, і так ми дізналися про цю статистику. З цих 10,5 тисяч людей, власне, з тих, хто обстежувався лабораторно, близько 48 випадків це є коронавірус. Також серед тих людей, хто лабораторно обстежений, виявлялася циркуляція вірусу грипу AH1N1, виявлявся риновірус, аденовірус і інші респіраторні віруси, які викликають ознаки застуди. Поки що епідемії немає, тому що для кожного тижня підраховані так звані епідемічні пороги, тобто це інтенсивний показник захворюваності, який рахується на 100 тисяч населення, тобто наразі захворюваність на Львівщині є нижчою від епідемічного порогу. Причому 53% хворіють діти і 43% хворіють дорослі люди. Госпіталізовано за тиждень було лише 102 людини, тому ми не можемо говорити про високий відсоток госпіталізації. Але якщо ми говоримо про запалення легень пневмонію, то цю хворобу викликають як віруси, так і бактерії. Зокрема, і вірус грипу, і інші віруси мають коронавірус, мають здатність викликати пневмонію, і дуже багато бактерій, зокрема пневмокок, стафілокок, стрептокок і інші. Чим раніше людина з ознаками застуди звернеться по медичну допомогу, тим більше шансів, що, розпочавши лікування, не буде такого ускладнення, як пневмонія, і, відповідно, це не призведе до лікарняного ліжка. Якщо ж людина ходить на роботу, скеровує дитину в школу, в садочок, по-перше, вона наражає на небезпеку інших людей навколо, які можуть інфікуватися, і, по-друге, така людина сама наражається на небезпеку виникнення ускладнень. Якщо ми говоримо, власне, про повідомлення, яке було в засобах масової інформації, я теж його прочитала і попросила керівника закладу для того, щоб матеріал від цих діток був скерований в лабораторію Центру контролю і профілактики хвороб, і для того, щоб ми визначили, власне, який саме вірус циркулював серед цих конкретних діток, про які писали засоби масової інформації. Але знову ж на сьогоднішній день це є очікувано підвищення рівня захворюваності на гострі респіраторні вірусні інфекції, і, відповідно, вони можуть викликати ускладнення у вигляді пневмонії. Тому для людей важливо провакцинуватися від грипу, хто ще цього не зробив. Відповідно, вакциновані від грипу хворіють значно рідше, якщо і хворіють, то в них не виникають ускладнення. Провакцинуватися від коронавірусу людям, які належать до числа групи ризику, а це є люди з хронічними захворюваннями дихальної системи, серцево-судинної системи, ожирінням, цукровим діабетом, імунодефіцитами. Проти грипу ті самі групи ризику, але ще обов'язково вагітних варто захистити, тому що може ускладнитися як перебіг вагітності, так і стан здоров'я власне жінки може постраждати, можуть виникати ускладнення. І якщо ж люди відчувають перші ознаки порушення розладів самопочуття, це є підставою звернення до лікаря, а далі слідувати його вказівкам для того, щоб не наражати свій організм на небезпеку.
Тобто ми не можемо говорити, що це якась нетипова пневмонія, чи ми просто поки що ще не знаємо, оскільки не провели досліджень. Немає.
Чим викликане захворювання, власне, в цих дітей, ми не знаємо, але сподіваємося, найближчим часом ми узнаємо. А загалом є збільшення на 500 чоловік людей з ознаками гострих респіраторних захворювань, але, наголошую, лише серед тих, хто звернувся по медичну допомогу. Оскільки ми знаємо, далеко не всі люди, які хворіють зараз, звертаються до лікаря і потрапляють в цю статистику. Але чогось аномального наразі не відбувається.
Тобто ця пневмонія є такою, скажімо, звичайною, якихось симптомів інакших, які є при пневмонії, немає, так?
Ну, по-перше, ми не знаємо, чим вона викликана, чи вірусом, чи бактерією. Після лабораторних досліджень ми це можемо побачити. Можливо, лікар мала на увазі, що вона більш стрімко розвивається. Можливо, вона мала на увазі, що пройшло мало часу від того моменту, як діти відчули себе хворими і виникли, власне, ознаки пневмонії. Тобто в даному випадку треба більш глибше знати про цих хворих, які захворіли, для того, щоб робити якісь висновки. Але, знову ж, результатів лабораторних досліджень вірусологічних поки що немає.
А от якого віку діти, які найчастіше потрапляють з цією пневмонією?
Ну, загалом, якщо ми говоримо про кількість захворілих, то 28% найбільше серед дітей вікова група, яка хворіє, це є 5-14 років. Якщо ж ми говоримо про дорослих, то найбільше за попередній тиждень хворіло, власне, працездатне населення, це вік 35-60 років, ну, знову ж наголошую, це люди, які звернулися по медичну допомогу. Як правило, пневмонія, якщо ми говоримо про її вірусне походження, виникає в тих людей, які, власне, і належать до числа груп ризику. Тобто це є люди, які вже мають якісь хронічні захворювання або дихальної системи, або серцево-судинної системи, або цукровий діабет, або мають надлишкову вагу, або мають якісь імунодефіцити. Відповідно, для цих людей зустріч з ще якимось збудником, якимось вірусом чи бактерією є небажаною, оскільки ускладнюється перебіг основного захворювання, окрім того, що виникають клінічні ознаки тієї хвороби, яку викликає вірус, зокрема, чи бактерія. Тому дуже важливо таких людей захищати від всього, чого тільки можна. Як я вже сказала, це вакцинація від грипу, від коронавірусу. Також можна додати, що такий збудник, як пневмокок, дуже часто викликає запалення легень. Тому вакцинація від пневмокока, вона є за кошти фізичних осіб, рекомендована і для дітей, і особливо також для людей старшого віку, оскільки в них перебіг гострого респіраторного захворювання, перебіг грипу може дуже з високою ймовірністю ускладнитися запаленням легень, пневмонії.
Ви згадали про вакцинацію. Знаємо, що є дуже багато людей, які дуже негативно ставляться з недовірою до вакцин. Як їм себе вберегти, якщо все ж таки не вдається переконати їх, що треба вакцинуватися?
Ну, черговий раз хочу нагадати, що коралі з чесничку чи головок цибулі в даному випадку не допоможуть, але якщо людина повноцінно висипається, тобто її сон безперервний триває хоча б 7-8 годин, якщо людина раціонально харчується, якщо людина загалом не наближується ближче, ніж на метр до людини, яка має ознаки застуди, якщо ця людина дотримується правил кашльового етикету, регулярно миє руки, уникає місць масового скупчення людей, то таким чином в неї ризик захворіти знижується, хоча все одно залишається. Тому на сьогоднішній день немає жодного якогось універсального засобу, який можна би було вжити і не хворіти. Але мушу сказати, що ті люди, які вакцинуються від грипу, дуже багато людей це спробували в період пандемії так званого свинячого грипу і почали це робити кожного року. Вони переконалися, що якщо ти від грипу вакцинований, то ти на нього не хворієш взагалі, хоча можеш захворіти на інші респіраторні вірусні інфекції. Або все ж таки, якщо хворієш, то хворієш значно легше. Тобто ефективність вакцинації довела історія. Хто ж нехтує цією порадою, залишається гігієна рук, захворів – сиди дома. Якщо на вулиці бачите хвору людину, ближче 1 метра до неї не підходити, раціонально харчуватися, провітрювати регулярно приміщення і таким чином знизиться ризик інфікуватися.
Можливо, якісь вітамінні комплекси, якщо не чесничок, то в аптеці куплені.
На жаль, вони теж не є універсальні. Якщо ми говоримо про вітамінні комплекси, то в нас було літо, осінь. Якщо ми раціонально вживали фрукти і овочі, то ми насичили свій організм. Відповідно, якщо ми говоримо про вітаміни штучного синтетичного походження, то варто теж, щоб їх призначав лікар, оскільки вони є різні, і одні можуть допомогти, інші можуть нашкодити. Як правило, вітаміни потрібні людям, якщо в них вже виявляються якісь ознаки нестачі вітамінів, або якщо це період, наприклад, посиленого росту підлітків, або якщо це вагітні жінки, і їм потрібно додаткові вітаміни. Але якщо ми говоримо про, власне, інфікування вірусами чи бактеріями, то в даному випадку, навіть якщо людина регулярно вживає вітаміни, воно її вберегти не може. Але в той же час, якщо ми говоримо, зокрема, там мандаринки, які містять апельсини, вітамін С, він загалом підвищує опірність організму, але ще раз наголошую, це не панацея.
Ви згадали вже про хворих на ГРВІ, що їхня кількість, скажімо так, на цей період року, на цей місяць в межах норми. А от щодо коронавірусу, як тут, яка кількість хворих, тобто кількість хворих зараз вона збільшується порівняно з попередніми місяцями, чи тримається теж от в межах норми?
Якщо ми згадаємо літо, то в нас в серпні, липень, серпень був так званий нетиповий підйом захворюваності на COVID-19. Ми це пояснювали тим, що з'явився черговий різновид штаму Омікрон, який видозмінився дещо, люди стали більш уразливими, і таким чином ми спостерігали зростання числа хворих. Ми за тиждень, зокрема, мали близько спочатку 100, потім 300, 500 хворих, ну і відповідно декілька тисяч хворих було за місяць. Коли ж ми підійшли до погіршення погодних умов, зокрема, наприклад, кінець жовтня, листопад, то зараз кількість хворих на коронавірус складає, 18 було в тиждень, зараз близько 50. Знову ж ми розуміємо, що лабораторно обстежуються далеко не всі люди, які мають ознаки застуди, але навіть якщо порівнювати з літнім періодом, то наразі ми бачимо, що інші віруси витісняють COVID-19, і з COVID-19 ми не маємо високої кількості числа хворих. Але в той же час ті хворі, які виявляються на COVID-19, як правило, в більшості випадків вони мають важкий перебіг, в більшості випадків вони є госпіталізовані. Ну і, на щастя, можу сказати, що за останні, напевно, 4 тижні в нас не було зареєстровано жодного летального випадку від грипу і від COVID-19. Але пам'ятаємо, що це та хвороба, яка в тому числі може забирати життя, особливо у людей, які вже мають якісь хронічні недуги.